Один раз показали. Молодець. Тішка пісяє на своє місце. От так даже какає. Акуратний котик. Розуміє. Сказав, де його місце. Там я під столом коврик. Біля батареї тепленько. Розуміє, сразу поняв. Тут тарілочки. Перепоїла баба молоком, трошки обсирається, але це не страшно. Хороший розумний кіт. Загрібає. Молодець. Розумний кіт. Я таких рідко бачу. Розумних. Дай Боже, якщо його надресирувати, буде свійський.